Бібліотека імені Олени Теліги отримала дуже багато цікавих журналів, газет. І серед них журнал цікавий «Наука і суспільство». Це щомісячний, науково-популярний і літературно-художній ілюстрований журнал. Найдавніший науково-популярний часопис України. Заснований він був в 1923 році. На початку він мав назву «Знаття», а з 1924 року він мав назву «Знання». Дуже багато істориків, професорів, філософів, громадських діячів, мовознавців, фольклористів, етнографів, літературознавців створювали даний журнал. Серед них Багалій Дмитрій Іванович, Воблий Константин Григорович, Олександр Опанасович Потебня. Також дуже багато цікавих письменників відомих письменників працювали в даному журналі. Це Остап Вишня, Григорій Косинко, Володимир Сосюра, Павло Тичина. Зараз я хотіла б вам представити статтю в рубриці «Своїм життям і працею вони возвеличували Україну. Справжня національність живе в самому духові народу». Це в часописі номер 5. Дана стаття, автор статті Шокало Олександр, есеїст, культурософ, сходознавець, перекладач, публіцист, громадський діяч, член Національної спілки письменників України. Дана стаття присвячена 215-літтю Миколи Гоголя, видатного, геніального українського письменника-мислителя, історика, народознавця, фольклориста, публіциста, мистецтвознавця. Про цікаві біографічні факти життя видатного українського письменника ви можете прочитати в даній статті. Далі три статті присвячені Тарасу Григоровичу Шевченку. Вінок пошани Кобзареві. Тарас Шевченко у монументальному мистецтві та топоніміці Дніпра. Автор статті Максим Кавун. Український історик, культуролог, публіцист, краєзнавець, член Національної спілки краєзнавців України.
Як постать Великого Кобзаря активно була представлена в культурному просторі Дніпра, яке він відвідав один раз у 1843 році, можна прочитати в даній статті. Коваленко Валентина, кандидат педагогічних наук, письменниця, написала статтю «Про це незрівнянно божественне відчуття. Суб'єктивні роздуми по прочитанні щоденника Тараса Шевченка». Як щоденник допоміг поетові звільнитися від пут болючого чекання свободи. Про переховання Кобзаря в Україні автор статті Олександр Сургай, історик, журналіст, розповів про дану подію. І дуже багато цікавої інформації, яку ми не знали, можна прочитати в даній статті. В рубриці «Духовно-історичні витоки українства» стаття називається «Сіверія, Болохівщина». Автор статті Олександр Сівер, дослідник історії України, розповідає нам про Сіверщину, Болохівщину та Трипільські городища як звичаєві релікти прадавньої української агрокультури та про нарід, який населяв цю територію по обидва боки Дніпра. В часописі номер 7 стаття «Берегиня української культури», автор статті Леся Туровська, видатна історикиня, бібліотекознавець, журналіст, письменниця. Коли ми згадуємо про Ольгу Петрівну Косач, перед нами постає тендітна постать жінки, яка, не дивлячись на це, мала велику мужність, мала велику волю і ясний розум. Її любов до рідної української землі, до українського народу і відданість служіння йому були на протязі усього її життя. І про цікаві моменти її життєвої та творчої діяльності ми можемо прочитати в даній статті.
В часописі номер 9 стаття «Поспішав творити добро» до 130-річчя від дня народження Олександра Довженко, автор статті Володимир Кузьменко, український літературознавець, критик, педагог, доктор філологічних наук, професор, завідувач кафедри романо-германської філології Національної академії Служби безпеки України, розповів нам про видатну постать Олександр Довженко. Це одна з найталановитіших і надзвичайно трагічних постатей ХХ століття. Видатний кінорежисер, новатор, поет слова і кадру, віртуоз монтажу. Це був самобутній письменник, мислитель, філософ красі. На батьківщині він був вигнанець з вовчим білетом. Про його біографію і невідомі сторінки можна прочитати в даній статті. В журналі, як я вже говорила, дуже багато є підрубрик, і є одна з таких підрубрик, як поезії, де представлено дуже багато цікавих нових поетів, поетес. І сьогодні я хотіла б вам порекомендувати почитати вірші Антонюк Валентини Геніївни, української співачки, поетеси, прозаїка, мистецтвознавця, вокального педагога. І зараз я вам хотіла би зачитати невеличкий вірш, який вона присвятила Україні. Я росту із тебе, Україно, материнкою в хрещатому яру. Сіюсь чорнобривцями на схилах, хмелем твою лоно обів'ю, пташкою води нап'юсь твоєї, джерелом правічним заструмлю, проступлю крізь гілку вишні глеєм, літом бабиним прощально засурмлю, а як смеркне сонце в моїм небі, як землею стану, от тоді приросту пшеницею крізь тебе, буду хліб у радості в біді.
В часописі номер 10 стаття «Провісник правди і волі». Автор статті Олександр Шокало. Стаття присвячена видатному українському письменнику Пантелеймону Кулішу. Я б хотіла б зачитати слова Степана Томашевського про цього геніального письменника. Постать самітна, яка не знала благовонних кадил, громадського почитання і візантійської чолобитності ні за життя, ні по смерті, дарма що ся постать висока і далеко перевищує пересічного національного святого всіх українських земель. Про невідомі біографічні факти життя даного письменника можна прочитати в даній статті. У часописі 11 у рубриці «Своїм життям і працею возвеличували Україну» стаття «Він заклав підвалини слави українського козацтва». Штрихи до портрета Дмитра Івановича Вишневецького. Автори статті: Віктор Гайдук, отаман Київської столичної організації українського козацтва, та Ігор Варденець, верховний отаман українського козацтва. Про Байду Вишневецького як основателя Запорізької Січі можна почитати в даній статті, про його хоробрість, військовий талант і про невідомі факти можна прочитати в даній статті. В часописі 12 «Як козаки харчувалися. Історії кулінарних традицій Придніпров'я» розповідається про кулінарні традиції. Адже кулінарні традиції – це така ж культурна спадщина, як мова, література, мистецтво. І про це необхідно пам'ятати. Про куліш, про саламур, як зберігалися раніше продукти, як зберігали продукти наші предки. Дана стаття. Дякую всім за увагу. Приходьте до бібліотеки читати наші часописи.